Мої вітання, друзі! Сьогодні ми готуємо чудову смачнющу закуску з оселедця – легендарний форшмак. Це традиційна страва єврейської кухні. Назва перекладається як попередній смак або перед смаком, тобто закуска – те, що подають перед основними стравами. Що ж, ходімо та приготуємо його. Беремо філе одного оселедця, тут двісті тридцять грам, та очищаємо його від шкіри. Потім необхідно по максимуму вибрати кісточки з цілого філе, а далі ріжемо на смужки та дістаємо все, що бачимо. Тепер подрібнюємо ножем фарш, але мають залишатись невеликі шматочки оселедця, щоб в закусці відчувалась фактурність, а не було суцільної каші. Перекладаємо в миску. Далі нам потрібна одна невеличка цибуля або половина від середньої, натираємо її на дрібній терці. Необхідно через ситечко зцідити сік, щоб форшмак не був рідким. Ще візьмемо половину зеленого яблука, очищаємо його від шкірки та натираємо на дрібній терці. Також проціджуємо через ситечко сік. Далі беремо одне відварене круто яйце і також натираємо на дрібній терці. Тепер додаємо одну столову ложку м'якого вершкового масла, тут приблизно двадцять п'ять грам, одну третю чайної ложки меленого перцю та одну чайну ложку соку лимона. Ретельно перемішуємо, щоб всі інгредієнти об'єднались. Ось така виходить густа закуска. Більше всього смакує з темним житнім хлібом, а якщо його підсушити в тостері або на пательні, то взагалі смакотінь. Прикрашаємо пір'ям зеленої цибулі і насолоджуємось чудовою ніжною намазкою, дуже простою в приготуванні, але надзвичайно оригінальною. Форшмак не переплутаєш ні з чим. Друзі, діліться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!